І м'яч залишається за ними. Топоровський швиденько вкидає уперед. Тут як тут уже у нас Сергій Гвоздь. Ріже кут Сергій. Прибирає зараз опонента. Сергій падає. І це, друзі, пенальті. Дуже, друзі, можливість передивитися повтор, розібратися трішки чіткіше. Але ось такий, друзі, момент у нас відбувся. І зараз протистояння. Сергій Кухарук, голкіпер Славії, Роман Цілюков розбігається і переграє Сергія Кухарука. Ось так по центру пробиває Роман Цілюков. Впевнено, без жодної ознаки хвилювання переграє Сергія Кухарука. Почав гадати Сергій. І це з ним зіграло злий жарт. Адже точно Роман Цілюков і зробив рахунок два нуль. два нуль під завісу першого тайму. Славія із Великої Омеляни попереду. Намагався віддати пас, не точно від Олександра. Михайло Трофімчук, переведення праворуч, дуже якісне. І Симончук пробиває точно по центру. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі! Роман Цілюков робить дубль, який же ж прекрасний другий м'яч. В падінні через себе Роман Цілюков робить рахунок три нуль у цьому півфінальному поєдинку. Не знаю я, чи встигнуть відігратися гравці із Садового. Бодай один, один м'яч для початку потрібно забити, але бачимо, що попереду трішки не встигає. Микола Окрешко. Пас між лініями непогано. Зараз рухають м'яч футболісти Костополя. Дозволяє грати зараз рефері в цьому епізоді. Проходить пас. Є, друзі, у нас удар і залітає м'яч у ворота. Ось це так момент. Сергій Клімов відкриває рахунок у нашому поєдинку. І рефері жовту картку ще й виписує, можливо, за надмірні емоції футболісту команди «Молодіжна». Ось так. Трішки, як на мене, розгубилися хлопці з Дубенщини. Було там порушення, але рефері дав грати. Хтось дозволяє лідирувати клуб ка ес Костопіль у цьому поєдинку. Тут таких моментів у таймі номер два ще не було, було кілька спробів. Рустам Кишиєв зараз вибігає і забиває Рустам гол! Як же ж проспав цей момент голкіпер Роман Стельмащук. Далеко вийшов з своїх воріт, були там захисники, не, ніхто не розуміє, чому Роман Стельмащук побіг.
І ось так, ось так Рустам Кишиєв випередив захисників, головою пробив і від через голкіпера, через Антона Панкевича виходить у свою атаку. Ой-ой-ой, як зараз прогавили, і це, друзі, два один. Віктор Ніколайчук виводить команду із Молодіжного уперед. Проспали зараз це закидання оборонці Костополя. Не розуміє, хто тут помилився. Можливо, і Владислав Котисько десь не дограв. Але тут не тільки його персональна помилка, тут і вся лінія оборони. Пас в напрямку Леоніда Козира не пройшло, а тут хороша зараз може бути відповідь від Молодіжного. М'яч на правому фланзі. Хто кого? Залітає м'яч у ворота Романа Стельмащука втретє і відзначається у нас, друзі, якщо не помиляюся, двадцять четвертий номер Святослав Горчак. Якщо все я правильно побачив, то Святослав Горчак забиває свій дев'ятий м'яч. Він е, найкращий бомбардир команди Молодіжне. В нього було вісім забитих до цього матчу. І е, сьогодні він забиває ще один. Відтак дев'ять забитих у нього. А в пас вийшов уперед. Але ні, проти захисник, він вирішив ось так закинути. Вибігає ні звідки зараз Заєць. Один в один і переграє зараз Романа Стельмащука Анатолій Заєць, відкриваючи тим самим рахунок у нашому поєдинку. Ось він на ваших екранах, друзі, Анатолій Заєць. Адресувалася ця передача, але Анатолій Заєць вирішив, що це ідеальна передача для його ідеального голу. Роман Стельмащук як би не старався, але врятувати у цьому епізоді не зумів. Вихід один на один реалізовує Анатолій Заєць. І тепер накрили Владислава. Ось Владислав уже попереду. Хороший також удар в цього футболіста, але й пас, який Микола Окерешко зближується, прострілює і немає міг гола, а тут є. Леонід Козар забиває, робить рахунок один один. Ну, класно тут Владислав Котисько, я б його відзначив у цій атаці. Побачив підключення Миколи Окерешка, вдалося заблокувати удар, а от на підбиранні і на завершенні Леонід Козар. Лис біля воріт, колись це таке було, такий термін в Pro Evolution Soccer дві тисячі одинадцятого року, то ось можна його дати сьогодні Леоніду Козару за цей м'яч. Був там, де і потрібно, і з цим ударом врятував свою команду, а на добиванні Роман Маринич банально не зумів це зробити. Окерешко зараз пробиває і забиває Микола Окерешко. Знову золоте футбольне правило. Не забиваєш ти, забиває тобі. Микола Окерешко виводить костопільську команду вперше у нашому матчі. Зробив стрімка контратака лівим флангом, віддали м'яч Миколі Окерешку, і він як рукою туди положив у дальній куток. Жодних претензій не має бути до Сергія Кухарука. М'яч уперед, і класний пас віддає Владислав Котисько довго.
Здавалося, працює Богдан Скоцький з м'ячем, але ні. Для своєї команди завершити цю гру, адже пенальті. Удар з одинадцяти метрів. Якщо зараз буде заявка на кращого бомбардиру турніру. Козар розбігається, удар Козара без шансів. Як би не тягнувся Сергій Кухарука, але такі, друзі, не беруться. Леонід Козар робить дубль у нашому поєдинку. Часу дуже мало. Але спробувати бодай один м'яч, м'яч чим подалі. Окерешко стояв на лінії гравець, якщо я не помиляюся, команди із Костополя. Це Богдан Скоцький. Він чекає на підтримку партнерів. Віддає на Микола Окерешко. І Микола Окерешко забиває четвертий м'яч команди із Костополя. чотири один рахунок. Дубль від Миколи забив Леонід Козир. А я пригадую матч десятого туру, якщо все правильно пригадую, коли на пару ці два хлопця, Леонід Козир та Микола Окерешко, по п'ять м'ячів забили в одному поєдинку. Було це у матчі проти Кустинської Вікторії, який загалом завершився з рахунком. Не відразу він взяв м'яч до рук, а тут щось в мене перед очима зразу епізод з Ліги Чемпіонів, де ставиться Бензема, але тут обійшлося. Ніколайчук прострілює, Ніколайчук сам собі забиває. Друзі, наприкінці поєдинку двадцять другий номер команди Молодіжне, це Віктор Ніколайчук забиває у ворота Славії з Великої Омеляни. Ой-ой-ой, що ж зараз розпочнеться? Часу ще не так і багато. Якщо я все правильно рахую, то хвилин десь сім є у команди із Великої Омеляни, аби спробувати зрівняти рахунок. Але тут є теж ризик. Вони підуть великими силами вперед і гратимуть на контрвипадах, на своїх улюблених контрвипадах гравці із Молодіжного. Ну, трішки тут можна сказати, що й пощастило Віктору Ніколайчуку, він віддавав передачу, м'яч від захисника відскочив йому назад і вже спокійно в ближньому бою Віктор Ніколайчук переграв Марка Кособуцького. І що тепер буде у